Подивись навколо. Яскрава книжка з малюнками, татова газета, мамин журнал, серветки, котрими ти користуєшся щодня, гроші в гаманці, твої зошити та альбоми. Все це зроблено з паперу. Папір ми використовуємо кожен день. Ми пишемо на ньому, користуємось паперовими пакетами, складаємо речі у паперові ящички, читаємо книжки, отримаємо паперові листівки. Папір буває письмовий, газетний, шпалерний, обгортковий, друкарський, кольоровий, гофрований, альбомний. А до винайдення паперу люди, люди писали на різноманітних предметах, висікали тексти на камені, писали на папірусі, на пергаменті. Пергамент виготовляли зі шкіри тварин. І уявляєш, що іноді на одну книжку йшло до ста п'ятдесяти шкір тварин, на глиняних дощечках, на бересті, корі берези, на бамбукових планочках. Перший папір було винайдено у Китаї понад двох тисяч років тому. Винайшов його ремісник Цай Лунь. Сировину розмочували та розтирали між каменями. Потім цю кашу виливали на гладку поверхню і придавлювали. Продукт поступово висихав і перетворювався на корж. Таким був перший папір. Використовувати для виробництва паперу деревину підказали людям оси, адже ці комахи будували свої гнізда з волокон деревини. А зараз я пропоную паперову розминку. Перша вправа найлегша. Ми обведемо свою руку. Друга вправа – ми будемо м'яти папір, можна навіть двома руками. М'ятим папером можна малювати. І наступна вправа – ми будемо рвати папір на багато дрібних шматочків, дрібно-дрібно. З цих шматочків ми зробимо красиву аплікацію. Виготовлення паперових виробів способом згинання і складання відноситься до, до мистецтва. А це, малята, орігамі – це мистецтво, яке зародилось у Японії. Орігамі в перекладі означає складання паперу.
Папір виробляють з деревних рослин. Деревні рослини утворюють ліси. Є ліси хвойні і листяні. Сосна, ялина, смерека, модрина утворюють хвойні ліси. У цих рослин листочки-голочки. Ялина ніколи не жовтіє, а взимку це перша красуня. Недарма ялина є символом Нового року, а дитячі свята називають ялинками. Ялинові ліси теплі і темні. Насіння хвойних рослин – це корм для лісових птахів і звірів. Дуб, осика, клен, тополя, береза утворюють листяні ліси. Ці дерева мають справжні листочки. Кожен рік перед настанням морозів листяні дерева скидають листочки. Пам'ятайте, папір виробляють з деревини ялини, сосни, тополі, осики, інших дерев, які ростуть у лісі. Крім цього, насіння дерев, гриби, ягоди – це їжа для жителів лісу. Ліс і наш годувальник. Навіть ліки з рослин лісу найсмачніші. Тому ліси потрібно оберігати. Ліс – легені нашої планети. Бережіть його. Бережіть природу. Знищити легко, відновити неможливо.